Знаєте, яка була моя найбільша помилка, коли я поїхала з України і жила 3 роки в Туреччині? Я жила всі ці 3 роки в режимі "чекаю". Що це означає? Я постійно дивилася новини. Я не могла прийняти якісь життєво важливі рішення, тому що я завжди думала: давайте не будемо це робити, бо ми ж повернемося додому. І так було постійно. Я знаю, зараз багато українців живуть за кордоном, і я впевнена, що 99% живуть в цьому самому режимі. А що таке прийняти рішення? Відкривати, вкладати гроші в постійний бізнес, або там продавати в Україні нерухомість, купувати свою нерухомість за кордоном, планувати майбутнє своїх дітей. Тут ще питання, чи хочете ви бачити майбутнє своїх дітей в чужій країні. Да? Я жила з цими моментами, було дуже важко. І коли я приїхала в Україну, якщо чесно, в мене цей режим очікування просто зник. Я живу просто своїм життям, можу щось планувати на відміну від того, що я жила за кордоном. Не дивлячись на те, що зараз відбувається в Україні, ти хоч тут якось можеш планувати. За кордоном я не могла планувати, от не могла і все. Як у вас? Поділіться своїм життям, які ваші думки на цей рахунок, хто повернувся, чи стало вам від цього легше, а хто залишився за кордоном, які рішення ви прийняли?